Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 3 червня пролунали страшні вибухи у Керчі. Страшна пожежа у районі Кримського мосту. Декілька ракет влучили по мосту. Пишуть очевидці. 12 Іл-76 гасять пожежу, скидають воду. Кримське місто закрито до ранку. Тривога. Велика ймовірність, що закриється назавжди цієї ночі, пишуть партизани. В той же час у тимчасово окупованому Криму вздовж Керченського мосту росіяни встановили 10 бонових загороджень. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Повідомляється, що вже встановлено 10 бонових загороджень із баржа. Загородження покликані убезпечити бруківку від українських морських дронів, але росіяни ще не знають, що ці дрони на кінцевій ділянці можуть злітати. Жарт, хоча йдеться у повідомленні. Щоб захистити Кримське міст, росіяни намагаються підтягувати авіацію, а також будувати якісь споруди перед самим мостом, щоб заплутати засоби поразки ЗСУ. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів речник оперативного командування «Південь» Дмитро Плетенчук. Окупанти намагаються посилити захист так званого Кримського мосту, який по суті своєю логістичного завдання не виконує, але є символом російського імперства. Кораблями вони його захистити не можуть, оскільки кораблі не виходять в Чорне море через ризик ударів українськими морськими дронами. Тому росіяни намагаються підтягувати всі ці підвдалі цілі авіацію, а також будувати якісь споруди перед самим мостом, розповів Плетенчук. За його словами, всі ці споруди будуються для того, щоб ракета, коли вона заходитиме на ціль, щоб її система наведення переплутала вказану конструкцію з мостом і вдарила по цій приманці. Розрахунок у росіян саме такий, щоб рахунок хитрощів прикрити міст через Керченську протоку від можливого удару українськими БПЛА та ракетами. Подивимося, практика покаже, наскільки російські військові хитрощі допоможуть окупантам, додав Плетенчук. Наразі Україна уразила поромну переправу російських окупантів у Криму. Згодом у силах оборони відповіли, як це має реальне значення та коли загарбники відчують проблеми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.